Ліквідація підприємства – це припинення діяльності підприємства без передачі прав та обов'язків правонаступнику. Цим ліквідація відрізняється від реорганізації. Ліквідація за своєю суттю процедура дорожча та довша за реєстрацію компанії. Наприклад, в Польщі весь процес ліквідації може тривати від кількох місяців до кількох років. Є кілька видів ліквідації компанії. Перший вид – це добровільна ліквідація. Що стосується платоспроможних компаній, учасники можуть ліквідувати компанію шляхом прийняття відповідного рішення на загальних зборах. Щодо неплатоспроможної компанії, як правило, директори повинні звернутися до суду, щоб розпочати процес ліквідації, а боржник повинен довести, що він не в змозі сплатити свої борги або що його зобов'язання перевищують його активи, або і те, і інше разом. Але, наприклад, на Кіпрі інші вимоги до добровільної ліквідації. Тут їх є два типи. Перший – за рішенням учасників, тобто акціонерів товариства, і другий – за ініціативою кредиторів. Причому перший тип добровільної ліквідації передбачає, що на момент ініціювання процедури ліквідації компанія повинна бути тільки платоспроможною, а другий тип – це по факту процедура банкротства. Другий вид – це примусова ліквідація. Вимоги до процедури примусової ліквідації та її наслідки відрізняються в різних державах-членах Європейського Союзу. Як правило, для того, щоб успішно подати заяву про примусову ліквідацію боржника, кредитор повинен довести, що боржник не в змозі сплатити свої борги або що зобов'язання боржника перевищують його активи. Процедура ліквідації переважно схожа в різних країнах. Крок перший – прийняття рішення про ліквідацію учасниками на зборах. Крок другий – це повідомлення про таке рішення у контролюючий орган, зачасту це суд. І наостанок здійснення публікації про таке рішення у газеті. Обов'язковим елементом при ліквідації є ліквідаційний звіт, його ще називають підсумковий звіт, який готується бухгалтером та ухвалюється зборами засновників. Чи можна ліквідувати компанію віддалено? Так, звичайно. Зазвичай процес ліквідації можна здійснити через представника за довіреністю. Тому якщо ви прийняли рішення ліквідувати свою компанію за кордоном, спеціалісти юридичної компанії «Приходько та партнери» можуть допомогти підібрати спосіб ліквідації саме для вас, щоб якомога швидше розпочати і пройти увесь процес. Телефонуйте за вказаним номером телефону, пишіть у зручний месенджер або залишайте заявку на нашому сайті.